Всі мої висновки, вони ґрунтуються на певних наукових дослідженнях, ознайомитись з якими можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Як ви пригадуєте, однією з причин, чому люди вірять фейкам, є те, що їм елементарно бракує знань. Тому порада, як боротися з фейками – здобувайте нові знання, розвивайте себе. До речі, особливим різновидом знань, який допомагає і доведено допомагає боротися з фейками, є знання про те, як же виглядають ці фейки, як вони працюють. Зокрема, наше відео вам в цьому допомагає. Тобто, знайомлячись з таким різновидом знань, ви неначе отримаєте своєрідне щеплення від фейків. Так само варто пам'ятати, що звичайну людину, наприклад, українця, сьогодні мало не щодня атакують фейки, тому треба мати відповідну налаштованість, знати, що вони є і можуть вразити вас. Ось така налаштованість і принцип попереджений, отже готовий, він також довів свою ефективність. Але, як ви пригадуєте, навіть володіючи необхідними знаннями, ми часто не вмикаємо свою голову, не вмикаємо аналітичне мислення, тому і стаємо жертвами фейків. Щоб допомогти собі перейти від автоматичного до аналітичного мислення, щоб вімкнути, як ми кажемо, голову, я дам вам кілька порад. Перша порада – нагадуйте собі про точність. Дослідження показують, що коли людей просять зосередитись на точності, то якість, рівень розпізнавання фейків, він підвищується до сімдесяти двох відсотків, до п'ятдесяти відсотків в іншому дослідженні. Тому, коли читаєте таку новину і маєте бажання нею поділитися чи прокоментувати, запитайте себе, наскільки я впевнений в точності цієї інформації. І бажано в відсотках саме собі сказати, наскільки, якою є ваша міра впевненості. Ну а потім поставте питання, чи готовий, наприклад, якщо моя міра впевненості шістдесят-сімдесят відсотків, чи готовий я ділитися зі світом такою інформацією. Друга порада – це запитати себе, а звідки я знаю, що це правда? От на чому ґрунтується мій висновок? В такому випадку ви можете виявити, що насправді ваш висновок, що от певна новина правдива, він ґрунтується на емоціях, чи на якихось імпульсах, чи взагалі ні на чому. Вам просто подобається це, ця новина. До речі, дослідження знову-таки показують, що коли людей просять пояснити, чому вони впевнені, що якась новина є правдивою, люди значно краще розпізнають фейки. От ми буквально нещодавно згадали про емоції, імпульси, і вони є, як ви пригадуєте, ще однією причиною, чому люди не вмикають аналітичний розум, а покладаються на автоматичний. Тому візьміть собі за правило мати стримання. Тобто, якщо ви відчуваєте певні імпульси, емоції, нічого не коментуйте, нічого не пишіть, дайте час собі охолонути, а потім вже вирішуйте, чи варто ділитися цим дописом, чи варто його коментувати. Також варто нагадати, що ще однією причиною віри у фейки є те, що в нас інколи є мотивація в них вірити. Тому порада – будьте чесними з собою. Запитайте себе, чи немає у вас якогось прихованого мотиву вважати, що ця інформація є правдою. Проте я розумію, що у вас не завжди є час використовувати навіть такі прості поради, як я даю для боротьби з фейками. Тому наступна вам порада – зробіть своє середовище вільним від фейків. Тоді вам просто не доведеться з вами боротись. Тут є аналогія пряма з інфекціями. Щоб не підхопити інфекцію, тримайтесь на відстані від джерела інфекції. Тому оберіть собі, наприклад, два-три джерела інформації, з яких ви будете споживати новини. Так само почистьте своїх друзів, контактів у соціальних мережах, тобто заберіть звідти тих, хто регулярно поширює фейків. І таким чином у вас просто не буде джерела неправдивої інформації, і вам з ними не доведеться боротись. На завершення нагадую, що була б людина, а фейк знайдеться, ми всі вразливі до фейків, тому треба вчитися їх розпізнавати. І знову ж таки, я сподіваюся, що наше відео вам у цьому допоможе.